Приїхали на дачу. Зараз зробимо пересадочку в селі, де ми жили раніше. І прям, знаєте, як приїхали, щось таке своєрідне. Ми тут провели майже 3 роки, 2,5. Вон там уже сакура зацвітає. І це на півдні, південніше, на півдні Нідерландів, Південна Голландія. Тут наче і тепліше, і погода краще. І так уже дерева розквітають, і село таке чисте. Дуже приємно сюди повертатись. Ну, на дачу йдемо. Чекаємо автобус. Моє улюблене село. Ось так виглядає будинок літніх людей. Достойний дуже будинок. Тут живуть старічки, які вже не можуть самі себе обходити. Родичі приходять, їх провідують. А ми з Ніком їдемо працювати, да, Нік? Вон там квітують сакури вже повним ходом. А тут щось будують. Я не пам'ятаю, що тут було. Тут було багато дерев. Їх позносили і кран якийсь стоїть. Оце тут машини продаються. Вон, бачите, все в пиляці. Ось такий дощ був. Мабуть, з пилякою з Сахари. Так, тут був такий парк чи ліс. Було багато дерев. Щось будуть будувати. Мабуть, теж будиночки якісь. Вон там набудували таких сингл на одну людину. Тепер тут. А ось такий будинок, виявляється. Будуть будувати. Апартаменти. Перший раз бачу вживу робот, який косить травичку. Клас. Спочатку, я думаю, якась черепаха там їде. О, він їде прямо до нас. Прикольний.
А куди та трава дівається? Супер! Що я зараз буду робити? Ось таке у мене є добриво органічне для фруктів, для мілких ягід. Ну, тут все можна, і лохину, і ожину, і полуничка написано. Так, тут ось такий склад. Натрій, фосфор, калій і ще скоринка з какао. Не знаю, що воно дає. Ось такі сіренькі гранулки. Тут виходить 1,5 кг на 15 метрів квадратних. Треба розсипати навкруги кущика і потім полити водичкою. Зараз я все полю, а потім буду розсипати, бо дуже все сухе. Дуже все сухе. Оце, наприклад, малинку я поливала, то вона ще нічого. І оцю полуничку поливала. Ну, я так зрозуміла, під кожен кущик насиплю і потім буду поливати.
Новий світанок, новий день зійшов, закордонний вітер у життя зайшов, під небом іншим. Мрії летять, але в серцях Україна горить. Розкажем про Голландію кожного дня, де квіти тюльпанів і вода глибина. Ютуб канал для тебе, для всіх, де сміх і історії, справжній успіх. Ей. Дивись наш канал, ми розкажемо все про життя за кордоном, як воно є, що за горизонтом чекає на нас, українські серця пройдуть крізь час. Казкові пейзажі, вітряки у ряд, тут життя течія, як спокійний сад. Але де б ми не були, пам'ятаємо те, українське коріння, воно з нами живе. За кордоном змінили свій новий сюжет, але ніколи не забули ми рідний дім момент. Ділимося правдою, надією в собі. Дивись нашу історію, вона твоя і моя. Ей. Дивись наш канал, ми розкажемо все про життя за кордоном, як воно є, що за горизонтом чекає на нас, українські серця пройдуть крізь час.
Дивись наш канал, ми розкажемо все про життя за кордоном, як воно є, що за горизонтом чекає на нас, українські серця пройдуть крізь час. Пройдуть крізь час.
Ось я тут щось побачила, або коріандр проростає, або кріп. Може, для кропу ще рано, то, мабуть, коріандр, бо багато насіялось. Ось такий водозбір, петрушка кучерява з минулого року. А рукола цвісти збирається. Бачите? Такий гарний кущ, я прям зимою збирала зелень на салат. Там ще рукола, тут петрушка. Я поки що не буду тут перекопувати. Почекаю, що воно зійде, може більше почне сходити. Потім буду дивитись, де вільні місця, там щось підсівати. Так, мені порадили, щоб не був жовтий часничок азотним добривом. Так? Зараз пошукаю, де в мене є азотне добриво, і удобрю чесничок і цибульку. Вон там, бо жовті листочки. Ось в мене є такої формули 12, 10, 18. Ось такі гранулки я тут купляла в кооперативі. Отаке універсальне. Я думаю, я буду удобрювати ним і буде цього достатньо. І для чеснику, і для цибулі, і для всього іншого. Азот, фосфор, калій 12, 10, 18. Я ним зараз удобрюю все. Думаю, що зайвим не буде. І тую поудобрювала, і чесник, і цибулю. Ягодки трошки інші, раніше вам показувала. Ось. Ой, що там Нік розбирається з курочками. А у нас тут зараз тут шланг біля теплиці. Ми його візьмемо, туди підтягнемо і зручніше буде поливати, не треба буде носити. Ще й теплицею треба займатися, мити, прибирати. І тут скло повипадало, сміття вивозити. Тягни, тягни туди, до цих, до поливалок. Ну, давай. Правильно, я не помітила.
А ну, пробуй. Працює після зими. Ура! Працює! Повільно водичка лється, але працює. Це від Parkside такий краник у нас. Так, ну, вже багато чого полили, удобрили. Вирівнюю ландшафт <laughs> після зими. Зараз поливаю туйки. Ось, бачите, накидала універсальне добриво. Нехай їх теж треба піддобрити, тому що снігу не було, дощу не було давно. Трошки пополола ці пристовбурові кола. Я думаю, не завадить. Земля суха-суха. Зараз ще ту полю. Так, потім буду займатися клумбою. А на клумбі, дивіться. Да, бачите, от треба полити такі якісь в'ялі квіточки. Коли тут ідуть дощі, то все таке буйне, шикарне. А зараз в'яле. Я хочу згребти оцю всю щепу, пополоти, порихлити, а потім знов засипати. Дивіться, вже які тюльпанчики. І ось як виріс піон швидко. Гіацинт квітне. Тут треба зайнятися клумбою дуже гарно. Що мені подобається на цій ділянці, те, що ця трава як білий аркуш паперу. Можна малювати все, що хочеш. От почала з цієї клумби трошки. Тепер я хочу якось міняти її форму, розширювати, щоб трошки паралельно була з цими туйками. Потім там у мене ось така клумбочка, там плиточки лежать. І я б ще сюди поклала отак рядок плиточок. І отак от, щоб клумба йшла. Може, якщо в мене з'являться плиточки, може я так зроблю. А це для лохинки. Ще два кущики треба посадити. Порадьте, друзі, що можна ще? Ну, оці дерева треба заміняти. Але це вже не так швидко. Також тут можна прибирати цю траву і висаджувати ще хочу. Ось тут посадити ще одну смородину. І рядок смородини буде. Це червона і три чорні.
Ось так. Тут якась плетюча малинка. Тут зрізала ожину і теж сюди прикопала. Вона приймається. Викопувала, вірніше, щоб не так було густо. Ось, буде тут, нехай під парканом. Ну, треба буде її теж стригти, щоб вона туди на дорогу не плелася. Можна буде якусь огорожу поставити. В цьому році всі так взялися за добриво. Дивлюся, всі розкидають. Дивіться, он скільки. А сусідка якусь високу грядку таку мудрує. Да, в Нідерландах наступають важкі часи. Раніше люди не їли нічого з цих дач, а зараз дивлюсь, і добриво розкидають. І все садять. Ціни піднімаються на продукти. І вже дачі не просто так хобі, а вже щоб щось виростити. Ну, правильно. Ось таке добриво. Можна всім брати, користуватися. Це щось таке від коней добриво. Ось вили, якими можна брати, користуватися. Це все загальне. Потім <clears throat> ось така діляночка, куди можна звозити всі гілки з обрізаних дерев, з обрізаних кущів. Ось така загальна. Дивіться, яка тут краса. Скільки нарцисів тут розпустилося і розмножилося на тераски біля кафешки. Ось який гіацинтик квітне. Алло! Мої!
Mooie bloemen!
Мої блуми! Тут он наклав хтось примул, чого вони їх поклали, не посадили, може, щоб хтось розібрав, але не знаю, вони тут пропадають. Може, десь була об'ява, але я пропустила. <clears throat> Так, а тут, дивіться, які гвоздички посаджені. Красивенькі які. Заходимо. Так, зробили ремонт, обновили вхід. Ось таку зробили раковину нову. Прикольно, я ще не була. Привіт, привіт. Так, там їдальня. А тут такий куточок, аптечка.
Це, мабуть, протипожарна. Ну і це аптечка. Ось так, друзі, класно. Вау! Туалети обновили. Ага. Так, мабуть, тут загальні. Так, це загальний. Вау, тут теж красоту навели. Супер. Ось так тепер виглядає. Дачне місце, користування для всіх. Вода, туалети. Ось. Тут можна щось повісити, коли йдеш в туалет. Ось така красота. Дивіться, який натурдизайн. Але це спеціальна дошка якась. Але, бачите, так зроблено, наче вона не оброблена. Ну, якесь клеймо. Ось так. Красиво, <laughs> натурально.